І от є запитання, якщо їм це все потрібно, то може і нам знадобиться. І тут можна сказати так, добалакаєшся до того, що у нас життя це бій без правил. І може щось, щось не так пішло.
Це в Нью-Йоркі? Нью, Нью, Нью.
Нью-Йорк, Нью-Йорк. І мені скажуть, а де ж ті великі хмарочоси? Будь ласка. М-м, назва Червона площа.
В Нью-Йоркі.
У Нью-Йорку. Да. І, і, ну, дурні, ну, ну от хтось.
Це, це, і з- це і зараз таке?
Ну, ви ж розумієте, старенька фотографія.
Угу.
А, а, ну, мені скажуть так, приватна власність.
Угу.
У себе можна ставити.
Перша думка, яка в мене була, це приватна.
Да, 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 ну, приватна власність. Давайте я в себе в приватній власності поставлю якусь статую, котра була знесена десь колись.
Мгм.
Що мені зроблять? Я думаю, мою приватну власність зроблять неприватною.
Угу.
А, і от будиночок цей був проданий, а володарі сказали, ми статую забираємо. І у них запитали, чому ви її забираєте? Кажуть, а вона якось нам подобається і щастя приносить. Е, ну, розумієте, американці, ну, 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 ну. Е, от, от у нас прогресивний народ, він розуміє, знищили, забули, зрівняли і, і здали на металобрухт чи кудись іще, тому що де ці статуї? А, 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 ой, я не хотів, це, це думка, а може вона кудись поїхала? Бог його зна, не знаю. А, і ми розуміємо, що у цій позі стояв не один лідер, а, а вони ще за дві тисячі років до цього і вже були. І то був інший імператор. І ми бачили подібне зображення декілька фрагментів тому, а, тільки в образі дядька з бородою, котрий був Зевсом. Кого він тримає у руцях? Вдачу тримає. Ніко. Ах. І ще один дядько. Теж удачу тримає, вдачу тримає у своїх руцях. І то є Париж. І ви знаєте цього дядька під іншим виглядом, то є пан Наполеон.
От, е, де він знаходиться? Е, у Вандом, на Вандомській колоні. І коли ми подивимося на цю колону, ми можемо багато чого придумати, на що вона схожа, на колону Траяна у Римі чи ще щось. Але ж у різні часи різні люди бачили в цьому щось своє. А що саме? Ось був такий художник, котрий малював дуже цікаві картини. І він, коли дивився на цю, ці картини, а картини у нього дуже дивні, мене здивувала картина під назвою «Походження світу». Я її сюди не поставив. Кому цікаво, подивіться.
А художник, що за художник?
Відомий художник Гюстав Курбе у вересні тисяча вісімсот сімдесятого року висловився за знесення колони, що спотворює, а створює враження кривавого струмка у мирному саду.
Угу. Угу.
Е, ну, художник. Я художник, я так бачу. От, е, статую Наполеона знести і поставити в іншому місті. Ну і от під час комуни Курбе став комісаром з культури і був близький до здійснення своєї мрії. Ну, культура.
Особи, особисто.
Так, так, ну, головний по культурі у Франції, у Парижі того часу.
Угу.
Е, і от е, е, статую було взято і знесено. Ну, мені можуть сказати так, що малюночок можна намалювати і в живописі, і як завгодно. Де фотофакти? Ось, будь ласка, вам фотофакти. Е- вісімнадцятого травня тисяча вісімсот сімдесят першого року колону було повалено при величезному скупченню народу. Але після поразки комуни новий уряд чомусь підняв колону і зобов'язав Курбе через суд оплатити витрати. Ні, ну ти ж казав, що... А тепер ми передумали. А майно художника було розпродано, але й після виходу з в'язниці він був зобов'язаний платити по десять тисяч франків щороку. Тому він втік з Франції, але помер через сім років у великій бідності. Ну, запропонував, відповідай.
Угу.
Уряд змінився, вирішив, що хай стоїть, нікому не заважає. Будь ласочка.
Це зараз, да?
Це зараз, да.
І чомусь після цього уже колони у Франції не валять. Але ж мені можуть сказати так, а скільки храмів зараз руйнується по Франції? Дуже багато.
Зараз.
Зараз, да.
А, а що, з чим це зв'язано?
А,
З- Їх зносять чи як руйнують?
то окрема тема, чому у Франції зараз зносять храми, але ж коли був той приклад з собором Паризької Богоматері, кажуть, весь світ скидався на ці собори,
Мгм. Мгм.
а за десять років було знищено порядка тринадцяти тисяч інших храмів по всій чи Європі, чи в світі, християнських храмів. Тобто є проблема, є проблема, і нам показують собор Паризької Богоматері як символ об'єднання націй і об'єднання культурної нації у світі.
Мгм.
Ну, ми до цього ще трішечки підійдемо.
Мгм. Ну, значить, хри- християнство заважає
Комусь, ну,
е, поступу людства сучасного, щось десь воно стоїть.
от, і мені можуть сказати так, французька революція, а революція знесла дуже багато різних пам'яток.
Мгм.
І одна із пам'яток, найбільший романський храм, котрий мав розміри за сто сімдесят метрів завширшки і тридцять метрів заввишки, собор, від котрого залишилася тільки одна башточка. От, а якщо ми подивимося на це зображення, це тільки одна невеличка башточка від цієї споруди.
Мгм.
Після Французької революції собор було віддано як місце для добування каменю. І якийсь приватний підприємець вирішив його швиденько розібрати. Він настільки поспішав, розумів, що е, от час, часу небагато, а, а вдруг продумаються. І одумались, одумались, одна башточка залишилася. Цей собор ви можете побачити у різних варіантах, тому що він тричі добудовувався. Другий варіант виглядав десь отак, і його можна зробити у папері, паперова саморобка французька.
Мгм.
Ось третя версія цього храму. І тут невеличке зображення тієї башточки, що ви бачили до цього. Ось най... найдальніша башточка. Крім того, було знищено дуже багато палаців. Дуже багато палаців у Франції, саме тоді у Франції.
По всьому світу чи де? Ага.
От, деякі палаци були просто продані, і Оця фотографія в інтернеті мені сподобалася, тому що був підпис: інтернет-громадськість скинулася по п'ятдесят євро і викупила оцю будівлю. От, тепер хотять там навести лад, і ті, хто скидувався, запрошувати туди на відпочинок, а ті, хто не скидувався, будуть приїжджати і платити по десять євро. А, крім того, от, е, оцей фільм мені сподобався. Е, він звучить як Delicious, чи вишуканий смак, чи, ну, у нього є різні, е, різні назви у різних перекладах, але ж дуже смачний фільм про події, котрі передували французькій революції. От, і як людина могла себе протиставити е, ну, тогочасному світу. Дуже добрий фільм, рекомендую, мені сподобався. Для перегляду удвох саме те. І ось ми переходимо до людини, котра вирішила зупинити процес руйнації і сказати так: давайте будемо не руйнувати, а добудовувати, відбудовувати таким чином, щоб можна було б побачити, як ці фортеці, замки виглядали з самого початку. От. От таке зображення е, цього митця. От, Еджейн Віоле-Ледюк. От, всі його знають, тому що саме він свого часу спроєктував той знаменитий шпиль у соборі Нотр-Дам, от, котрий через деякий час уже на наших очах був завалений і відновлений уже новітніми технологіями. І саме йому приписують те, що він зробив оці горгулі середньовічні. От, ну, собор Паризької Богоматері теж хотіли знести, але ж спільнота Парижа, культурна спільнота Парижа вирішила сказати, що ні, хай воно залишається. Хтось написав роман «Собор Паризької Богоматері», хтось його доповнив, от, стоїть. І чомусь туди президенти приїжджають на відкриття з усього світу. Дивні люди. Ось один із прикладів відтворень. От така краса достояла до часу світлин. Тобто, вибачте, це тисяча вісімсот шістдесяті роки. Приходить пан Віоле-Ледюк і робить з нього таке.
Навіщо в дев'ятнадцятому сторіччі будувати отак от замки? Ну, французи, вони дивні люди, йомусь чомусь надо, їм чомусь це на-, потрібно. Я не знаю чому. Але ж потім цей невеличкий замок стає фоном для різних фільмів. І я коли у дитинстві сходив у недавно відкритий кінотеатр «Полтава», тоді він так називався, не «Листопад», а «Полтава». Це був перший фільм, котрий я побачив на великому екрані і закохався в архітектуру, в замки, у лицарів. І от думаєш, е, дякую своїм батькам, що мене сводили у кіно на цікавий фільм. От, я не пам'ятаю, про що воно там було. Коли переглядаєш зараз, дивишся на це іншими очима. Е, очі дитини бачать зовсім інший світ. На більш ці-, більш цікавіший. Е, у десятках фільмах знімався цей замок. Е, це не просто комп'ютерна графіка, е, це фон із фільма «Мерлін», ко-, котрий бачить сьогоденна молодь, сучасна молодь, тому що фільм, здається, вийшов у дві тисячі тринадцятому році, можу по-, по-, помилятися, але ж у двадцять першому сторіччі точно. І комп'ютерна графіка тут дуже непогана. От. Ну і раз ми вже зак-, е, почали розмову за фільми, е, один із фільмів під назвою «Останній самурай», е, у ньому є цікавий фрагмент, котрий відповідає на дуже багато запитань, чому у нас так, а у них інакше. І відповідь, е, іде практично у кінці фільму. От, там, е, імператор Японії, молода людина, на підписання договору з мало кому відомою країною під назвою США, ну вибачте, їй було тоді менше ста років, а Японії трішки більше, ніж декілька тисяч. Казав так: я мріяв про об'єднану Японію, про державу могутню, незалежну, сучасну. І зараз ми маємо залізниці, гармати та західний одяг. Але ми не повинні забувати, хто ми і звідки. Посол, я підійшов висновку, що ваш договір не відповідає корінним інтересам мого народу.
Не відповідає корінним інтересам мого народу. Ти хто такий? Ти хто такий? От скажи, будь ласочка. Ну, молода людина, можна сказати, нічого у житті не бачила. От, і сиві дядьки з бородами тобі вклоняються і тебе слухають, тому що ти імператор. І тоді задаєшся питання, а дійсно, а хто ти є? Хто ти є? Імператор Мейдзі. І що може зробити імператор? Кажуть, у Японії імператор нічого зробити не може. Але згідно з Конституцією, він є символом держави та єдності нації. Єдності нації. Символ єдності нації. Крім того, він ще є божеством синтоїстським. Він має право на те, щоб з ним консультувалися. От якби у вас було право, щоб з вами консультувалися, ви хочете, щоб те чи інша дія була у вашому місті зроблена? Чи паркан пофарбований, чи ще щось. З ним консультуються. Він має право заохочувати певну політику. Тобто політика Японії, якщо йому не сподобається, він може сказати, ні, мені це не подобається. Він має право застерігати від тих чи інших дій. От, дайте мені оці п'ять прав, щоб зі мною консультувалися, запитували, і, може, трішечки по-іншому було. Він проводить зустрічі з прем'єр-міністром та міністрами для надання ними пояснень з питань, які у сфері їх компетенції. Тобто, з міністром фінансів він про каву не буде балакати. Е, Японія – дивна країна. Імператор Мейдзі, сто двадцять другий імператор Японії, синтоїстське божество, символ реставрації Мейдзі, батько японської нації, провідник модернізації та вестернізації Японії, що перетворив феодальну аграрну країну на передову унітарну централізовану індустріальну державу. І мені можуть сказати, а подивіться, що з ними трапилося потім. Так. І ми це, за це також побалакаємо трішки пізніше. сто двадцять другий імператор Японії. Добре. А зараз ми знаємо, що там є також імператор. Нарухіто, сто двадцять шостий імператор Японії. Тобто чотири імператори змінилися з того імператора. Девіз правління і майбутнє посмертне ім'я Рейва, іерогліфи якого означають вдачу, мир та гармонію. Ми пам'ятаємо удачу у руках Ніка, мир та гармонію. Я хочу вдачу, мир та гармонію. Е- до Японії не запрошують.
Перший імператор Японії, котрий народився після Другої світової війни. І йому чогось хочеться миру, вдач і гармонії. Ну, а перший тоді імператор. Тому що, виявляється, імператорська династія у Японії найстаріша у світі. Безперервна. Тобто сто двадцять шість поколінь імператорів керують країною. Він нічого не значить у Японії. Е, так, коли ти з самого найстарішого роду у світі, з ким тобі побалакати? Ну, тільки з Богом. Може, з ним він і балакає. Інколи міністрів приймає. Е, мене вразило тут імператор Джиму. тринадцятого лютого сімсот одинадцятого року по дев'яте квітня. Тобто міфічний імператор, але дати позначені конкретно. Роки правління з одинадцятого лютого шістсот шістдесятого по дев'яте квітня. Кому цікаво, відсилаю до різних першоджерел. Японія взагалі дивна і незрозуміла нам країна. сто двадцять шість поколінь. А ви наскільки знаєте свій родовід? І нам чомусь постійно кажуть, не потрібно по батькові вас величати. Чому новітні тенденції такі, що не потрібно знати, хто у вас батько? А я не соромлюсь свого батька.
Угу.
Я Олег Валентинович, а в мене Валентин Борисович, а він, е, у нього батько Борис Миколайович. І всі люди прожили у місті Полтава, і кожен з цих людей щось зробив таке на терені освіти у місті, що поважають до сих пір. Але ж коли вони робили щось не таке, ну, наприклад, не такі оцінки ставили, котрі комусь подобалося. І учні потім казали, були дуже, але справедливі. Але справедливі. Я знаю свій родовід тільки на декілька поколінь тому, тому що не закарбовано воно було у камені. сто двадцять шість поколінь. Тобто за часів іще Олександра Македонського, от люди розуміють, звідкіля вони пішли і що вони залишать своїм діточкам.
Японія дивна країна. І ми можемо сказати так, що ви ж подивіться, ось прийшла інша молода держава, з котрою той імператор вирішив не підписувати договір. Ось договір підписали. Але ж ми бачимо, що міністр закордонних справ Японії іде не на японській терені, а на борту лінкора Міссурі. Не імператор, міністр. Тому що імператор, він трішечки іншим займається. І взагалі, от е, Японія дивна тим, що там руйнують не люди. Ось люди.
Угу.
Ну, і ми ж розуміємо, що це дуже цивілізована країна прилетіла сюди і таке зробила. Дуже цивілізована. Е, японці до цього всього звикли. сорок п'ятий рік, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Це одне і те ж місто. Відбудоване, можна сказати, без слів. Ех, цунамі. І якщо ми подивимося на оці світлини, зверху, що було? Знизу. Рівно через рік зроблені фотографії з одного і того ж місця. Люди знають, що у них є влада, котра за них е, якимось чином допоможе, хвилюється, переймається. Ну, то Японія. Дивні люди, що сказати. І на цьому можна було б завершити. Але ми не завершимо. То є не Японія, то є наші Карпати, то є наші води,
Угу.
наші поля. Чого ми тут не бачимо? Андріївський узвіз. Тут завжди повно людей. Люди не потрібні тут, на цій терені. З речами на вихід. Знесення пам'яток, та нема питань. Прибери сміття за собою. Для наступних поколінь воно не потрібно.
Але я не хочу виходити з цієї країни. Я залишаюсь тут, незважаючи ні на що. Я намагаюся зробити щось добре для цієї країни. Чому? Я її люблю, я її ціню. Е- я вкладаю сюди свої роботи, е- своє життя. Е- і виходить так, що мене запитують, а який вихід з цього всього? Я кажу, людоньки, подивіться на себе. У вас є руки, у вас є ноги, у вас є мозок. Ви можете ще щось зробити. Ось людина, Ніколас Джеймс, він же Нік Вучич, котрий без рук, без ніг, але в нього є те саме основне, котре може робити продовження роду. От, молодець. Честь і хвала. І зрозуміло, що він один би нічого не зробив. Йому допомагають. Е, йому допомагають. Хто допомагає? Інші люди. Е, ось оця дивна картинка теж відповідь на всі запитання у світі. І, і якщо ви запитаєте, чому так, відповідь отут, отут от намальована. Що це за картинка? Це найстаріше зображення у світі, котре було знайдено людьми. Воно датується десь е, п'ятдесят тисяч років тому. Кожен у цьому зображенні побачить щось своє. Але ж ми бачимо, що люди свині. Чи люди люблять свиней, чи люди їдять свиней. І взагалі, свиня – символ нашої державності у тому плані, що саме наше сало є розвитком і свідомості, і інше, інше. Ну, про сало я казати не буду, тому що є професор, котрий дуже багато за це все знає. І коли ти дізнаєшся, що сало навіть космонавтам давали у раціон, інакше вони, вибачте, тупіли. От. Наша нація дуже розумна, дуже розумна. Але ще б і руці прикласти до того, щоб можна було б зробити. І мій посил, як кільця Борнео. Сила в об'єднанні. Тільки питання, з ким, коли, як, для чого? Багато тут запитань, починаючи, скільки кольорів ви бачите, що ці кольори е, позначають, чому саме так, е, скільки тут фігур. Е, багато запитань, дуже багато. Але краще ставити запитання, а потім знаходити відповідь. Дякую за увагу.